Давайте ми домовимося, що ні я нічого не пишу, ні ви нічого не пишете. І потім не буде в інтернеті цих нарізок, як ви зробили.
Які, а які саме?
Я завжди по-чесному, я нікому нічого не винен. Ну якби ж я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, туди, до мене може бути питання.
Добрий день. Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.
Ви наше забрали.
Ну телефон, ми не пишемо на телефон.
А у нього дивіться.
Ми домовилися на тоді я відійду в сторону, мене не пишіть.
То почекайте, он стоїть. Стоїть і вже знімає, вас же сказав.
Тоді, тоді мене не пишіть, будь ласка.
Ну то я ж я вас не пишу.
Я не хочу в цьому участвувати.
Так, іди. Ідіть. Я з вами даже говорити не буду.
Потім це відео нарізають кусочками, викладають якісь інформацію.
Да, да, Ви не наряджаєте. Ну то ми теж будемо знімати.
Це називається монтаж.
А в машині ще хтось є, там теж знімає.
Щоб ніхто ні в чому нікого там наклепи не робив.
А чого ви за мною тоді бігали?
Все по-чесному.
Чого ви мене били? Да, бив. З, ва- з твоїм синочком Ігорем. Ти чого мене, чого, чого ваш синочок мене вдарив? В лоба, я навіть не був готовий. Я навіть
Я не бачив такого, ви ж відео знімали, подивіться на відео, що ви хочете
із потішка мене вдарив. Для чого він? Для чого ви за мною бігали тут?
Та ніхто за вами не бігав, що ви
Як це не бігав? Та я тут бігав між машиною, між, між цим.
У нас є двадцять свідків, що ви бігали.
Ви що, дуже боєць ви сильно, да, великий, чи що?
Ви хочете мене знову спровокувати, чи що?
Я про... Ні, я вас не провокую, я просто хотів запитати вас. Я цілий місяць е, хотів задати вам це питання, для чого ви мене побили?
Я вас не бив.
Що у вас там все, зв'яз... е, все, з- е, все схвачено в поліції, да? Ваш синочок Ігор поліцейський? Той, хто мене бив? Поліцейський?
Мій син, мій син, військовослужбовець.
Слідчий поліції мені сказали.
З половиною він захищає вас.
Я бачу, як він мене захищає, мене чуть, чуть не вбив мене тут.
Так, він тоді був після госпіталя. Що ви ще хочете? Біжіть його поміняйте. Він воює.
Він поліцейський чи ні? Скажіть, так чи ні? Він не поліцейський?
Ні, вибачте, але наші хлопці теж захищають.
У мене інформація, що він поліцейський.
Він не поліцейський, він військовослужбовець Збройних сил спецвійськ спеціального призначення. Два з половиною роки воює.
Я бачу, як він во- воює з цивільними, так? Да?
Після госпіталю був.
Я, я бачу, як він воює. То воно оце трохи постраждало, контужене, і воно тут займається зараз.
Ви біжіть його поміняйте. Чому ви Його?
Кого міняти?
Хлопці міняють, наші хлопці воюють.
Він два з половиною роки воює.
Поміняйте собі сина, знаєте, що я вам скажу?
Захищає
Я бачу. Розводить, кидає людей на гроші. Так, і ще й розмахує руками.
Доведіть це спочатку.
Та це доведено, це не відео знято.
Ты чепуха это что-то снимает там. Ну, давай удаляй видео.
Оце треба зняти! Оце треба зняти! Знімайте, знімайте оце!
Яка ситуація склалася? Чому зараз інвестори та пайовики, які вкладали кошти у будівництво Ж К «Грін-Таун», не мають квартир по факту і їм кажуть, що такого немає?
Прізвище Федосюк Олександр. Я представник за довіреністю.
Керівника житлово-будівельного кооперативу.
Третій боєць. Ви чого за мною тоді бігали? Розмахували руками. Каратісти чи що дуже сильно великі?
А, ну це, бачите, оце і, і прошлий раз ти так, так же матюкався, підходив так е, нагло, матюкався, матюкався, е, обзивав, обзивав.
Де матюки? Де матюкався? Ну то що, матюки це не слова чи що?
Це слова. Ну, бачиш, ну, ні, яка, я, яка, яка мова йде?
Слова це, слова це не розмахування руками, розумієте? Яка мова? Нормальна мова.
Ну, це хіба нормальна мова?
Чого ви тоді за мною бігали? Що ви хотіли цим доказати?
Ну, хотіли тебе спитати.
У вас там щось все схвачено в поліції, да, чи що?
Хотіли, хотіли спитати тебе, як тебе справи?
Нормально, вижив.
Вижив.
Да, вижив.
Хлопці, ми знімали не вас, ми знімали будівництво.
Да.
І це не військовий об'єкт.
Хорошо. А зараз що він робить зараз?
А зараз просто ви говорите, ви дивитеся, вже можна знімати вам.
Я хотів запитати вас.
Ну, це, це не заборонено.
Чого можна?
Це не заборонено. Ми не військовий об'єкт знімаємо, ми знімаємо будівництво, ми знімаємо. Це можна, за- це ми не у вас в квартирі, це у вас в квартирі ви можете сказати не можна. А так ви не можете заборонити.
Ні, ну.
І він нічого протиправного не робив. Протиправного робили ви, і у нас є двадцять п'ять свідків.
Ну, а що, а, а, а що, а що робили проти?
Да, Саш, привіт.
Можна одне питання?
Да, задавайте.
Е, ви молодіжний, ні, молодіжний?
Молодіжний, да.
Так.
Ні, давайте, давайте не з того. Я не молодіжний. Я представник, представник поставщика матеріалів. Ні, ні, так як є питання, я вам скажу.
Все, питань нема.
Так давайте, чого? Дивіться, хай знімає, послухайте. Так я от говорю на відео, де ви послухайте. Я поставщик матеріалів. І з, е, з першого липня вже цього Малькут мені винен мільйон гривень. Ви як Грінтаун будете за це відповідати? В частності, ти будеш за це відповідати?
Блядь, Роман каже, должен йому чотириста тисяч, тобі вже мільйон должен.
Да. Він должен мільйон, так я в суд под...
А йому, а йому скільки? Два мільйона должен.
Так я в суд подав, у мене рішення суду вже є.
А, а скільки я должен вам?
А мені, я в тебе нічого не брав. А Грінтаун ти в мене брав.
Ні, ну ми що...
Мільйон, так я в суд виграв. А за свої е, цього Грінтаун винен шістсот тисяч.
Ідемте покажете людям.
Та я тобі зараз покажу. Давайте, кому показати рішення суду?
Це ж гопнік, самий настоящий, місний гопнік. Куди? Ти повоював, да?
Ні, ні, ви не праві, тому що наші хлопці воюють зараз, воюють. Не можна так казати.
Ти, пово... Ти повоював, а тепер можеш людей кидати, да, отак?
Не можна.
Бити людей і кидати людей на гроші.
От фірма «Івіс».
Да? Це тобі це дозволяє, да? Привілегія, да?
Яка зробила складення.
То, що ти повоював, то ти вже зараз можеш отак себе вести.
Якого числа?
Що ти з мене хочеш? Іди додому спать.
першого одинадцятого двадцять другого року він должен, должен е, чотири, П Д В чотириста тридцять тисяч гривень.
Іди додому спати, я тобі кажу. Бі- бізнесмен, блін, херов. Як бізнес іде, нормально? Нормально бізнес іде? Що там?
Розумієте?
Багато заробив бабла?
Показую, куди ви. Та ви кажете, де ваші гроші?
Це не... Це не...
І я питаю, де мої гроші.
Почекайте.
І людина питає, де мої
Кирил, що це ви, що це ви
Скотина, блядь.
гроші.